А у нас сьогодні розпаковочка із Китаю. Це з тої серії, що я вам розповідала, <clears throat> як можна економити на кухні. І я розповідала, що є такий китайський Аліекспрес, Джум, потім Тему. То я виписала ось із Тему товар, я про нього розповідала, що чекаю, я навіть не пам'ятаю, що я виписувала. А, а ось другу посилку, тут будьте уважні, тому що я сама сказала, що це можна так виписувати, але я помітила, що вони махлюють. Я подивилась той товар, який мені необхідний, там на Тему, накидала його в корзину, там була одна ціна, і от коли прийшов час мені, е, до речі, кожного дня приходило мені сповіщення, що ви виграли, у вас там на сорок процентів, на сорок відсотків знижка, ще знижка. Я зайшла подивитись на ту знижку, а там той товар, що в мене був, він дрібниці якісь, але він вже три тисячі мав би стоїти, вартість його підвищилась, а потім вони мені на сімдесят чи дев'яносто відсотків понизили, і вона виходить така, тепер зовсім мала, а вона все одно вища, ніж та вартість, що я, ну, з самого початку, на яку я так повелася, можна так мовити. А потім, коли я дивлюся кінцевий, вже хотіла виписувати, вже оформляти замовлення, дивлюся, там щось триста гривень різниці. Перерахувала, скільки коштує кожна ціна кожного товару, і кінцева триста гривень різниця, а доставка безкоштовна. Тому я скасувала і сказала, то була моя остання, останнє замовлення. Що сьогодні прийшло, я не це не скажу, не пам'ятаю, вірніше. Давно, це місяць, певно, я замовляла, тому не знаю, що. Зараз подивимося разом. Знаю, що щось, щось для кухні, щось потрібно. І ще десь одна посилочка йде, я думала, що разом буде, але та вже прийшла в наше місто, але ще не зареєстрована, тому не дали. Тому ось так. Що це в нас тут таке? Ну, тепер згадую. Ось дивлюся і згадую. Але повинна вам сказати, що все це, те, що виписуєш, воно ніби іграшкове. Виписуєш одне, а виходить ніби іграшкове. Ось так. Так що я розчарована.
Ой, оце гарна річ. Ось це. Це я виписала для того, щоб застеляти або шкафи вгорі, там вони жирніють часто такі е, випари, і всі оці шкафи в кухні, вони такі робляться ніби, ніби жирні. І мені хочеться для холодильника це теж підходить, або в самих шухлядках, там, де виделки, ложки лежать, щоб воно не це. Ем, така плівочка. Але вона щось така коротенька, вузенька, і її так мало. Ну, це ще раз мені доказано, що це вже буде все. Е, потрібна мені ось така лампа була, і я її замовила, але теж вона якась іграшкова. Ось так вона, ось така. Бачите, мені така потрібна лампочка, ось так. Ось так, мабуть, щоб, щоб було тут світліше, коли я знімаю. Ну, подивимося, де вона вимикається тут. Ой, таке воно все іграшкове. Якесь іграшкове. Ну, подивимось, що воно таке. Ага. Так, що в нас далі? Далі у нас теж багаторазові рушнички. Я не знаю, як це багаторазові вони можуть бути, але такі паперові, але ну, ну, коротше кажучи, я не знала, куди витратити гроші. Тому що, так, це воно не паперове, але що воно багаторазове, то що його прати, а потім ще раз витирати. Коротше кажучи, так, і ось така штучка. Це теж, це е, я собі купила, хто бачив. Мультигриль, аеропіч, чи мультипіч, аерогриль. Так ось такі туди, щоб вставляти. Ось. Ось така чаша. Це щоб воно не вимазувалося, це вставляти всередину. Ну, подивимося, як воно буде тримати, як воно буде гріти. До речі, якщо воно гарно не при-, не пригорає, то навіть можна просто в сковорідку, якщо м'ясо смажити чи що, то щоб олію не наливати, то можна на оці штучки, якщо воно спрацює.
То не скажу, наскільки ця річ буде потім. Це щось таке. Слухайте, воно точно ніби іграшкове. Цей папір я виписувала здоровий для... Слухайте, плакати хочеться, чесне слово. Чи нас за дурачків тримають, я не зрозуміла. Е, отакий папір для випічки. Там розмір ось такий, для того, щоб на, на противень. Це, подивіться, це якесь кощунство. Ось такі папірці. Ну, куди вони? Гарний, да? Так. Дуже такий папір гарний, ну і що? Куди мені його? Слухайте, не, не вистачає слів. Ну і ось ця річ теж вона мені дуже потрібна, але яка вона буде, я вже, вже сумніваюсь. Це для... Куди це чіпляється? Ага, ось так. Ось так і ось так. Це для мікрохвильовки, для того, щоб не бризкало, якщо що ставиш гріти. Ось так, тут ще є клапан. То теж подивимося, наскільки воно дієве. Це всі ці речі, все це ніби дуже потрібне, але ну, воно все якесь іграшкове. Чесне слово, я не знаю. Тому не знаю, не рекомендую. Не знала, куди гроші витратити. Ну, добре, що воно все-таки не дуже дороге там, але ну це смішно. Ну, це паперовий папір для випічки, ну, не знаю. Це діткам, мабуть. Так що, так що так. Казала вам, що ще одна посилка йде. Вже забрали ми її. Не показувала розпаковку, тому що я трішечки не здужую, то було б не до того.
Ось такий зелений чай. Це підписниця в мене є, Катруся, я на неї кажу, Катя. Там гвоздики влог, вона моя підписниця, і в них свій влог. Ну, така молодчина. У нас такого чаю, це мій улюблений, але в нас чомусь його перестали возити, у нас його немає. А вона показує постійно магазини, скидки, там які знижки деякі є. І я її попросила, кажу, подивися, вона мені рис надсилала дроблений, тому що в нас йому чомусь не возять. І вона мені надіслала, купила таку мені чайку. І, як звичайно, Катруся не може без гостинців. І ще й дивіться, яку смакоту надіслала такий гостинчик. Така смачнюща пастила. Ой, така добренька. А-а-а. Тому... А я, це не реклама, а мені хочеться просто допомогти цій дівчинці. На її канал тільки розвивається, називається «Гвоздики влог». Там і дитина маленька, і подорожі, і розпаковки, що завгодно. <coughs> Зараз хочу якось так зусиллями е, з Колянею вдвох, спільними зусиллями, каструлька готова. Він цибульку мені почистив, моркву почистив. Будемо готувати кабачкову ікру, тому що вже все купили, приготували, але я показувала, сьогодні показувати не буду, я вже вам показувала нещодавно два види, два рецепти. Це буде сама проста така ікра без майонез з баночки попарила. Так що олійка готова, зараз кабачечки молоденькі. три кілограми кабачків, кілограм цибулі, кілограм моркви, все перебиваємо, блендером скидаємо. Сьогодні у нас буде бліц-варіант, але закрутити треба, щоб не в'яли. А мені так собі. Ось такі кабачки молоденькі. Ми зараз помиємо їх, чистити не буду, тільки помиємо, хвостики повідрізаємо і бігцем все. У нас знову неймовірна спека. Уже тридцять ранок, а вже тридцять градусів. Хочу показати помідори. Почали під, підспівати. Але дивіться, ось такий. Ось дивіться, зіжений і це обробляли. Тому як не одна болячка, так інша. Ось вони починають підспівати, і я їх не, не чекаю, поки вони зовсім поспіють, тому що то гусінь, вон там ще спіють, їх в цьому році дуже небагато у нас. Тому боремо за кожен помідор. Ми вже все закрутили, що нам потрібно, купували. Ну, тепер почали стигнути свої. Ну, що будемо ще робити? Огірки мені цікаво, я показувала вам. Ось дивіться, це коляня заливає там воно в баклажки воду.
І жодного огірочка ще тут нема. Пустоцвіти. Хоча це огірочки, гібриди пустоцвітів тут бути не може. Але аномалії в цьому році в усьому. І ось хочу що вам показати ще. Дивіться. Це все гіркий перець. Я не могла зрозуміти, що це за сорт такий. Тому що гіркого перцю я не садила, а тим більше разом із ось таким. Ось такий перець звичайний. І поряд гострий. Тут ратунда. Ось там колобок. І поміж ними оце ж такий гіркий перець. Він мені не потрібний. От так буває, бачите? Гляньте, дивіться, скільки його. Тому вирішили його вирвати. Підспіє уже де, ось подивіться. Він мені не потрібний, я його не садила. Так що ось так, купуєте одне, а може вийти зовсім інше. Ось уже красавчики спіють. Дивіться, як гарно, але вони мені не потрібні. Ось так, і ось такі огірки. Ну, ось таке диво, яке не купували і не садили. Це я його вирвала, він вже пожовтів, тому що він вже без цього. Без... Я його вирвала. Поки не хочу порушувати, виривати з сітки його. Ось такі огірки. І поливаємо. Але, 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 дуже мало, дуже мало огірків. Два-три на салати, там на салат кожного дня зриваємо, звісно, але це не те, що хотілося би. Отак. Отаке. Вон там он є, але, ну, не те. Не те. І подивіться, яка висота. Мені, ось перець, мені по вухо. Отаке, що це за таке диво? Тут ще тільки цвіте, тут ось нав'язується ось. Ну, на Новий рік будуть нам баклажанчики є. Вон там <clears throat> різні, більші, менші, різні. Яблука падають, на дереві вже майже немає, все падає, тому що сильна спека. У нас сьогодні знову більше тридцяти.
Так, і ось тепличка наша. Коляня включив капельку. Тут огірочки я зриваю кожен день теж. Один, два, три. Але поливаємо. І що хочу вам показати, чого я зайшла. Дивіться, все поїжене. Так, слимаків немає, посипано. Не видно слідів слимаків, не видно. Але я вчора знайшла декілька. Ось дивіться, як перець. Геть поїжений, зовсім поїжений. І я думала, що це слимаки. Якась зелена гусінь. І я не знаю, що з нею робити, тому що, ну, можна було б побризкати, але тут вже огірочки ці ми зриваємо. І ось ті самі останні, що я садила вже зовсім недавно. Ось вони вже почали на них в'язатися огірочки. Вон там, дивіться, огірочки молоденькі скільки. От, і що мені тепер робити, я не знаю. Зелена гусінь, хто знає, що це таке. Тут літала муха, така е, якась муха. Ось дивіться, молоденькі огірочки вже. Е, муха така м, цікава, не то, не то метелик, не то муха, щось таке літало. І з длинним хоботком таке якесь. І я казала, що совка, а мені написали, дивіться, огірочки молоденькі, скільки. Е, виявляється, то не совка, а е, бражник. То не знаю, може це воно нам понакладало яєць. І оце гусінь, я не знаю. Але хочеться, огірочки молоденькі йдуть. Хотілося б їсти огірочки, а не щоб оце воно, от дивіться, скільки перцю, ще тільки проснувся перчик наш. І тут би в тепличці хай би собі він хоч до Нового року був. І теж між ним, дивіться, гіркий перець. Я його не садила. Ось красунчик. І баклажанчики, і молоді огірочки, воно хотілося б, щоб було. Тому бризкати чимось таким, і як ти побризкаєш, коли йому огірки, ну, не знаю. То що хтось знає, в кого є які варіанти, то підкажіть, будь ласка. То ось такий сьогодні влог. І тут мальви мої ростуть розсадою, вже ті, що висадила декілька штучок, на сонце встигла. <clears throat> То вони трішечки навіть, навіть зацвіли. Тут Коляня поливає, він капельку включив, зробив таку дощиком, щоб трішечки поливало. Вон огірочки, які висять.
То ті, що посадили декілька штук на цьому, на дворі, на, з однієї сторони, отам під сіткою посадили, аж там. Вони всі пропали, тому що спека страшнюча. От, всі мої, м, забула, як називаються, дивіться. Ой, клюква як називається. Крутиться в голові. Ну, клюква, коротше, хто знає, той знає. Журавлинка і брусника пропали, тому що хоч і поливали, але їм ґрунт наш не підходить і клімат наш не підходить. Ось такі ожин, ці лохинки, дві менші краще перенесли спеку. Та зовсім воно така одна хиленька, поливаємо майже щодня. І ця теж така жива, але як вони ну, дуже спеку вони не переносять. Десь потрібно пересаджувати їх в інше місце, де не знаю. Ожинка теж. Їй тут не подобається і поливаємо, але їй не подобається. Наша місцевість, наша спека їм не подобається. Ось посадила я декілька мальви, дуже гарні, такі гарні. От, ну, їм теж спека дуже для них. Поливати їх щодня ми не можемо, ну ось так. Тому почекаємо до осені, а осінню пересадимо. Так, і ось гортензія. Ще одна моя заквітувала. Ось така. Це волотиста, але теж вода, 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 вода потрібна. І ця збирається ще один квіточку давати. А ще одну я забрала. Це що, дивіться, бугенвілія у хаті сиділа, не хотіла зовсім рости. Тут така спека, їй нормально. Так як і гібіскусу, тому що це такі пів... е, південні рослини, яким нормально. Троянди не, не встигли розпускатися і засихають, але, але поки так. І перспективи якоїсь доща в нас і не видно, і не прогнозують. І спека, я ж кажу, спека страшнюча, просто, просто, ось дивіться. Заквітувала і навіть, навіть, не, навіть не розпустилась до кінця. І вийти, щоб обрізати їх, немає ні сил зараз, ні, ні бажання навіть, тому що сильна така спека, просто неймовірна. І калиночка наша починає, дивіться, яка гарна. Отак. Так що такий у нас сьогодні понеділковий влог коротенький, тому що нам сильно показувати не буду, бо трішечки не здужую. Ікру з Божою допомогою закрутили. Вийшло навіть менше, ніж порція. І вийшла ось така страшенно густюща І на смак мені не дуже вона сподобалась. Все так, як і завжди, але вона дуже-дуже суха. І навіть я олії додала не одну порцію, а дві. А суха чому? Тому що овочі сухі, зовсім не соковиті. Коли смажила цибулю, моркву, зовсім соку не віддали. І потім, коли вже закинула і кабачку, самі кабачки, підсолила, воно мало дати дуже-дуже багато соку, але соку не дало. Ось так готувала на смак, ніби нормально, але бачите, ніби така крупинками перебита блендером, ну не така. Чесник цього разу свіжий не додала, додала сушений чесник, тому що чомусь якось я не дуже стовідсотково впевнена в такій ікрі, щоб оце, щоб оце така оце вона була. Ну, не знаю, побачимо, що воно буде. Є і це вже друга партія, то, можливо, та перша буде краще. Хочу вам показати, ось зараз шоста година вечора, а у нас ось так, тридцять три градуси. І спека така неймовірна, що це взагалі. Квіти бідні пищать, скавчать. Все таке, все повисихало, навіть виходити туди не буду, щоб показувати, тому що показувати немає що. Навіть ці квіти, що тут на терасі, ось такі вони бідненькі, тому що це, це щось неймовірна спекота. Повиживає, що повиживає. І ці квіти теж квітують, але ж вони такі, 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 такі. Ну, вже як буде. Трішечки жара спаде, пообрізаю, обновлю їх, підживлю, то так і буде. Зібрала урожай помідорів. Не думайте, що це велике відро, це ось таке трилітрове. Оце такий у нас урожай ще зелений. Щось надкусило і впав. Ще от, ось таких помідорів у нас не було величиною. Це отакі, як ото показують спічечну коробку, так оце у нас. Отак. І хочу показати вам отаку ось рослину, яка в нас вимахала поміж перцями і баклажанами. Ось так, дивіться, два метри помідор. Ось так, два метри. І на ньому один єдиний помідорчик. Оце таке, такі аномалії. Навіть в цьому році у нас декілька жовтих помідорів, ми їх не садили, де вони взялися, не знаю. Так, і ось перець цей гіркий вирвали, щоб він там не плутався під ногами, не забирав зайві соки із баклажанів. Ось так. Висохне тут, потім зберемо. Де він взявся, не зрозуміло, тому що гіркого перцю не садили точно.
І тепер на тій грядочці буде просторніше. От і більше вологи буде доставатися баклажанчикам і перчику. Ось так. Так що на цьому етапі і завершуємо сьогоднішній день, понеділковий влог. Сильна спека така, що просто неймовірна. І дивля-, не дивлячись на те, що спека, а якийсь ходить вірус, і люди хворіють один за одним, і притом різними якимись такими незрозумілими. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. А з вами, як завжди, я, Любов, і там за кадром воно коляня показувати не буду. Хай Господь благословляє кожного з вас і береже. Виноград так гарно підспіває, але він нам зовсім не потрібний, тому ми їх зріжемо і віддамо.